Почнемо з піци. Приготуйте смачну піцу. Ваш час уже пішов. На все вам дається хвилина. Успіхів! Вперед! Ой, що нам робити? О, точно! Почнемо з тіста. Для цього беремо борошно, пересипаємо у чашу, сюди ж додаємо молоко і пару яєць. Тепер все перемішуємо міксером. Ви це бачили? Міксер вона перемішує. О, ідея! Фібі, подивись туди. Прибираємо конкурента. Квентін, я все бачила. Ти здвинув мою чашу зі столу. Що ж мені робити? Точно. Я можу просто замовити піцу. Чудово. О, а от і смачна піца. Ого, як швидко. Вау, як багато піц. Подивимось. Так, ідеально. Який аромат. Чудово. Складемо всі піци одна на одну. Вийшов цілий торт із піци. Квентін, що скажеш? А мені байдуже, моя піца все одно буде смачнішою. Тісто вже спеклось. У мене буде солодка піца, шоколадна основа. На неї наносимо нутеллу, додаємо маршмеллоу та ем енд емс. Далі посипаємо все ньорц. Чудово! Тепер нарізаємо на шматочки. Так, виглядає дуже смачно. Мені подобається. Це мармеладки? Вони м'які. Потрібно їх розплавити. Для цього використовую пальник. Він не працює. Що не так? Дивно. Проблеми, Денні? Навіщо так лякати? Не можу розплавити мармелад. Я допоможу. У мене лазерний погляд. Мені потрібна хвилина і все готово. Дякую. Добре, тепер у мене є рідкий мармелад. Ммм, смачно. Переливаємо мармелад у форму. Так, щоб весь мармелад рівним шаром розтікся по формі. Чудово. Викладаємо побільше мармеладу. А тепер поливаємо солодким гелем та нарізаємо. Мармелад застиг і вийшла чудова основа для піци. Так, Денні, моя піца буде кращою. Я використовую фрукти. Викладаємо полуничку на кавун. Чудово. Тепер відріжемо ананас. Ось так. Викладемо лохину і нарізаємо нашу піцу. Готово! Ви вже приготували піцу? Давайте покажемо їх ляльці Джес. Що скаже вона? Потрібно зіпсувати піцу Квентіна, як він мою. Трохи гострого соусу табаско не завадить. Фібі, що ти наробила? Зіпсувала мою піцу. Час вийшов. Три, два, один. Я готова дегустувати піцу. Давайте їх мені.
Чудово! Усі піци готові. Почнемо з мармеладної. Ого, вона дуже цікава. Спробуємо на смак. Мм, це смачно. Тепер спробуємо цю багатошарову піцу. Вона виглядає смачно. Підходить. А що тут? Фруктово-ягідна піца. Спробуємо. Непогано. Залишилась лише солодка піца. Спробуємо. О-о. О, у мене горять усі шестерні всередині. Це надто гостро. Таке їсти не можна. Квентін впорався найгірше від усіх. Видалити. Ні, я весь у фарбі. Який жах! А! Ух ти, про це ніхто не попереджав. Тепер ви маєте приготувати коктейль. Я чекаю, у вас хвилина. Час пішов. О, супер! Я вже маю ідею, що я хочу приготувати. Дістаємо три тарілочки, у кожну засипаємо цукор. Чудово. Перевіримо, наскільки солодкий цей цукор. Ммм, смачно. Тепер додаємо веселкову вибухову карамель. І барвник у кожну тарілочку. Перемішуємо. Вийшло. Засипаємо суміш у форми півсфер. Коли ми все висипали, то з'єднуємо форми між собою. Вийшли бомбочки. Кладемо їх на тарілку. Робимо більше цукрових бомбочок. Готово. Ось так. Тепер беремо спрайт, відкриваємо. М, нічого не виходить. Чому? Окей, Денні, допоможи. Звісно, допоможу, я впораюсь. Так. Ох, не виходить. Фібі, допоможи. Ох, Денні, Денні, готово. Тіфані, можеш забрати? Дякую, Фібі. Переливаємо спрайт у келих. Бомбочку потрібно буде покласти у лимонад. Вуаля! Тепер моя черга. Переливаємо половину молока в один блендер і половину в другий блендер. Відкриваємо шоколадний сироп, видавлюємо молоко, а в інший блендер кладемо ложку чорничного джему. Тепер у перший блендер ложку нутели. Закриваємо та все перемішуємо. Готово! Тепер наливаємо в келих шоколадний, а потім чорничний коктейль. Краса! Прикрашаємо все печиво Орео і робимо очі з ем енд емс. Вставляємо трубочку, готово! Ах, Денні, ти точно не виграєш, перемога буде моєю. Додаємо полуничне молоко. Я вже зварила кольорову тапіоку. Аромат вражає.
І на смак смакота. Переливаємо молочний напій з тапіокою в келих. Ось так. Готово. Як тобі? Ну, таке, Фібі. В сенсі таке. Та мій коктейль у рази кращий за твій. Я його зіпсую. Ні, мій ідеальний коктейль. О, здається, малюк Деніс зараз заплаче. Я не залишу все так. Тобі теж коктейль зіпсую. Зараз я його пролью. Я хоробрий і зовсім не боягуз. Денні, як ти наважився таке зробити? Я так старалась. Ваш час минув. Переходимо до дегустації. Почнемо куштувати. Вперед. Що це? Це бомбочки. Кладемо в спрайт. Ух ти, як вирує. Спробуємо. Це смачно. А що тут? Молочний коктейль. Спробуємо. Дуже смачно. Залишився третій коктейль. Він розлився. Як мені таке пити? Це точно не підходить. Фібі, ти програла, бувай. Ні, тільки не це. Він був ідеальним. Це Денні все зіпсував. Ідеальним. Ого, я такого не хочу. Ого, печиво Орео. Спробуємо. Ха. Це їсти не можна. Вам потрібно приготувати печиво для мене. Час пішов. Що ж придумати? Думай, думай, думай. О, ідея. Я зроблю печиво з морозивом. Воно таке смачне. Беремо ложку морозива. Хоча зачекайте, чи варто так робити? Ні, я обожнюю морозиво і хочу його з'їсти ще трохи. Спробуй ще. О, як смачно! Просто смакота. Тіфані, що з тобою? Вона не змогла себе втримати перед морозивом. Добре. Я продовжу готувати. Потрібно розкрити Орео. Зробимо з Орео різних звірят. Тут і собака, і кіт, і пінгвін, і павук. Я такий розумний, Тіфані. Що ти наробила? Тіфані замерзла. Занадто швидко їла морозиво. Я впораюсь, розморожу її. Ой, дякую. О, у мене мало часу. Що мені робити? Точно. Нанесу морозиво на кожен шар печива. Це точно буде смачно. Ось так. Більше морозива. Так. І ще. Сподіваюсь, їй сподобається. Упевнена. Два, один. Час вийшов. Давайте мені спробувати ваше печиво. Що ви встигли зробити? Ви фіналісти челенджа. Почнемо з печива Дені.
Ух ти, це маленький пінгвін. Яка краса! О, я сама серйозність. Давайте вже спробуємо. Мм, смачно. Що тут приготували? Ух ти! О-оу. Тіфані, що сталося? Вона замерзла. Ура! Ми вільні! І можемо тікати звідси. Звичайна лялька, не зможеш нас упіймати. Ха-ха-ха. Забираємо гроші, поділимо їх між собою. Тіфані, поглянь, як багато грошей. Ура, побігли! Усі сюди. Тут є де сховатись. Вона йде за нами. Може, сюди? А, не підходить. О, ні, вона вже поруч, як страшно. Біжим. Ховайтесь. Так, так, так. Куди вони всі поділись? Ну, нічого, я їх усіх знайду. З якої коробки почати? Я її відчуваю, вона десь поруч, як же страшно. Сподіваюся, вона мене не знайде. Ну, де ж ви? Давайте виходьте по одному. Всі гравці заслуговують на знищення. Де ви? Я чую її кроки. Хоч би вона мене не знайшла. Дуже страшно. Так, тут був чутний якийсь звук. О, ні, вона мене почула. Ні, ні, ні. Мені знадобляться боксерські рукавички. Почнемо знищення. Потрібно подивитись, що там. А ось і звук. Ось де ти. А ну йди сюди. Я тебе виявила. О, ні, що мені робити? Мені потрібен довгий залізний прут. Ось так. Який довгий. А тепер трохи розворушимо сусідню коробку для відведення уваги. Стоп. Тут виявлено рух. Ану, йди сюди. Зараз ти своє отримаєш. Ось так, ось так. Ще сильніше. Отримуй мої міцні удари. І ще мої сильні удари. Ось так. А тепер можна і ногами. Пострибаємо. Ти будеш знищений. Знищений. Схоже, вона купилась. Як же круто я її обдурила. Я молодець. Стоп. Помічено інший рух. Для цього нам знадобиться щось більше, ніж просто рукавички. Ось це підійде. Ось так буде краще. Ну що ж, час тобі виходити з коробки. Що? Що там відбувається? Потрібно подивитись. Ну що, гравець двісті вісімнадцять, ви знайдені. Що це? Що? О, ні!
Було дуже гаряче. Вона мене знайшла. Ну що, гравець? Бувайте. Як же страшно. Хто із нас буде наступним? Щось підозріло тихо. Потрібно глянути та подивитись на обстановку. А! О, ось ти де. Ну добре. Так, тут у нас порожня коробка. У ній нікого немає. Ммм, що ж вона тут робить? Так, поки вона зайнята іншою коробкою, мені потрібно щось придумати. А якщо вибратись назовні і сховатись? Виходу у мене все одно немає, спробуємо. Вона йде, а я побіжу от сюди. Наче не бачила. Вона біля моєї коробки, де я був раніше. Головне все робити тихо, щоб вона мене не знайшла. Пересуваємось максимально тихо. Упс, помітила. Чекаю три секунди і біжу. А що то за коробка? Звідки виходять підозрілі звуки? Ох! Ледве, ледве втік. Схоже, вона мене не помітила. Потрібно проповзти ще трохи. Де вона? Ой! Запідозрений рух. Рух. Здається, пронесло. О, ні, де ж вона? Я її не бачу. О! У мене погане передчуття. Здається, я попався. А ось хто у нас тут рухається. Привіт. Ні, ні, ні. Дай мені спокій. Потрібно терміново щось робити, вона йде за мною. Може, сюди? Так, сховаюсь в цій коробці. Гравець, ви були помічені. Я вас бачила. Потрібна допомога. Дайте мені що-небудь, чи можна розкрити цю коробку. Це не підходить. Ще. Це не підходить. Це зовсім не те. Що там вони роблять? Що за звуки? Спробую трохи піддивитись. Це знову не підходить. Що є ще? Дай сюди. І це також не те. Ще. Ти у своєму розумі? Це не підходить. А це що? Шоколад? Навіщо він мені? Тут він теж ніяк не допоможе. Діставай, що там у тебе ще є. Ти даєш усе те, що мені не підходить. У мене закінчується терпець. Так, а ось це вже те, що потрібно. Молодець. Підніми коробку. Гравець, ви виявлені. Його тут немає. Де ж ти? Я починаю гніватись. Ану, виходь.
Ну, гаразд, мені допоможе один пристрій. За допомогою цього гравця буде знайдено і знищено. Так. Ще трохи. Здається, є сигнал. Ось ти де, ось ти і попався. Ну що, тримайся. Для неї я використовую динаміт. Однієї хвилини буде достатньо. Кладу його прямо сюди, під ноги. Подивимось, як спрацює. Як же мені страшно, як страшно. Ой, що це тут у мене в ногах? Бомба! Так, спокійно, без паніки, спробую віддати її назад. От сюди, тримай! Бомба, бомба, бомба. Гравець має бути знищений. Що? Знову? О, ні, забери її назад. Ну ж бо! Моє терпіння закінчується. Гравець має бути знищений. Ви повинні залишити гру. Зараз буде вибух і знову бомба в мене. Ну гаразд, час закрити кришку. Спочатку бомба, а тепер закриваємо кришку. Так, ану забери її, я сказала, давай же. Здається, отвору більше нема. О, ні. У мене не залишилось виходу, ні. Гравець чотириста п'ятдесят чотири. Ви будете виявлені та будете знищені. Прощавайте. Будь ласка, пощадіть мене. Ну, будь ласка. Ну що ж, настав час продовжити пошуки. Мені знадобиться мій молот. Кожного буде знайдено і знищено. Мені потрібна сила молота. Що це за звуки? Як голосно, що відбувається? Яка в мене чудова шоколадка! Що? Що за гуркіт? Так, ще сильніше і потужніше. Доброго дня, гравці триста тридцять три і сто дев'яносто дев'ять. Ви виявлені та будете знищені. Ви можете попрощатись. Так, де ж нам тут сховатись? А о, дивись. Давай втілимось іншими людьми. Класна ідея, вперед! Тепер я нібито продавець морозива. А як там Квентін? Привіт, я тут! Вітаю тебе, Зак, тепер я продавець Макдональдс. Здається, вона йде. Так, тихо, головне не піддатись емоціям. Так, вони десь тут. А хто це у нас тут? Ммм, наче схожий. Ось наше меню, спробуйте наше морозиво, будь ласка, воно дуже смачне. Смакота! Ось це. Будь ласка, ось ваше морозиво, візьміть. Воно у нас дуже смачне. До побачення, приходьте ще. Бувай. О, пронесло. Я весь спітнів від хвилювання. Це було дуже страшно. Виявлено гравця, виявлено гравця.
Ой, як смачно! Просто пальчики оближеш. Що? Ні, мене знайшли! Ні! Гравець сто дев'яносто дев'ять, ви виявлені і знищені. Прощавайте. Хто тут у нас? Підозріла особистість. Е, візьміть нашу картоплю фрі. Спробуйте, вона дуже смачна. А, що відбувається? Що ви робите? Зупиніться. Я не розумію, хто вам потрібен. Візьміть себе до рук. Будь ласка, припиніть. Досить! Виявлений гравець, ви будете знищені. А може, трохи содової? Зараз зачекайте секунду. Я трохи збовтаю для вас. Ось так. Що це таке? Ціль втрачена, помилка, ціль втрачена, помилка, ціль втрачена. Ха-ха-ха! А ось ще трохи залишилось. Я вільний. Цікаво, чим вона займається? Їсть смаколики? Серйозно? Це все з мого портфеля. Так нечесно. Я зараз все поверну. Так, що ж мені придумати? Хм. О, ідея! Мені потрібні інструменти. Знадобиться фарба та пензлик. Потрібно пофарбувати себе повністю блакитною фарбою. Так, і трохи на обличчя. Ну я і красень. Так, тепер погнали до класу. Тут нікого, крім вчительки. Треба злитися зі стіною. Так, зачинимо двері. Хто увійшов? Хм, нікого немає. Дивно. Хіба це мені здалось? Перевірю, може, це хулігани? Ну-ка. Нікого. Іду далі їсти смаколики. Чудово, вона мене не помітила. Лузер. Якщо рухатись по стіні, то вона мене не помітить. Ми ж одного з нею кольору. Так, потихеньку. Що? Я хочу це забути. Гидота. Мені потрібні смаколики. Так, повертаю усі смаколики собі в рюкзак. Так, і це. А тепер зливаємо зі стіною. Вона не дивиться вперед. Супер. Хочу підкріпитись. Ей, де всі смаколики? Вони були тут. Хто їх украв? Залишилось зовсім небагато до виходу. Потрібно пройти за рослиною, бо буде помітно. Ні. О, мені кришка. Потрібно терміново сховати портфель. Хто тут? Зізнавайтесь. Дізнаюсь, відведу до директора. Хтось точно опустив квітку. Вона не могла сама впасти. Хто тут?
Як страшно! Вона не мусить мене знайти, ні. Виходьте зараз же. Я вас сама знайду і буде гірше. А чим це так жахливо пахне? Чому у мене під ногами синя калюжа? Хто це? Кенні? То це ти пробрався в кабінет і забрав смаколики, які я конфіскувала. Ану до директора. Мені потрібно переодягнутись кращого вчителя школи за версією моєї вчительки. У містера Фітчера. Тепер я його копія. І так, готово. Треба постукати. Треба взяти квіти. Так, так, так краще. Тепер можна до пані. Хто там стукає? Зараз відведу до директора. Так, містер Фітчер, що ви робите у моєму кабінеті? О, це ж мої улюблені квіти. Дякую. Який аромат. Проходьте. Я ж казав, що це спрацює. Не можу повірити своїм очам. Він тут, поруч зі мною. Містер Фітчер, я знаю, що ви закохані в мене. Навіщо нам витрачати багато часу? Давайте будемо разом. О, ні, чекайте, міс Брук. Ви маєте рацію, ви мені подобаєтесь, але є одне. Я знала, що ви не такий, як усі. Давайте увімкнемо музику. Тепер краще. Романтік. Ха-ха-ха. Все одно трохи не те. Може, не будемо поспішати? У нас все життя попереду. Ні, навіщо зволікати? Хочете твікс? Він дуже смачний. Шоколадка, як мило, хочу. А тепер давайте потанцюємо. Я вас вестиму, містер Фічер. Врятуйте мене, хто-небудь! А можна не так швидко? Мене зараз нудить. Ну що ж ви, це танго, дуже романтичний танець. Спеціально для таких закоханих, як ми. Що? Ви не містер Фічер? У нього не справжні вуса. Що? Хто ви? Зізнавайтесь зараз же. Е, пробачте, я містер Фічер. Ні, це Кенні. До директора з батьками. Окей, раз вона не віддає, то я вкраду, перетворившись на ніндзя. Я пройду як тінь, і вона навіть не помітить. Мені потрібна мотузка. Хія! Ой, хія! Пробираємось до кабінету. Нічого не бачу. Ауч! Ауч! Не виходимо з образу. О, ось і міс Брук. Їсть ласощі. Мої ласощі. Як же смачно. Але це не чесно, вони мої. Мені потрібна лінійка сюрикени. Супер! Тепер беремо мотузку та закидуємо на неї. Повземо під стелю.
Тут вона мене точно не помітить. Викрасти солодощі буде простіше, ніж льодянику малюка. Але міс Брук треба відволікти. Ага. О, що це? Хто це? Щось впало на підлогу. Це крейда? Дивно. Але як? Я знайду винного. Так. Я близько. Потрібно лише дотягнутись. Ще трохи. Не виходить. Я дуже... А, що? Ні! Мотузка рветься! Ні, лише не зараз. Вона порвалась. Я чула звук. А ви ще хто? Хотіли вкрасти солодощі? Я розберусь з вами. Навіть не думайте, що я не вмію боронитись. Окей, я також можу. Я маю трикутники. Ха, легко. Ти не впораєшся зі мною. Гаразд, я заберу твою вказівку. Мені потрібна тільки мотузка та лінійка. Так. Кидаємо, забираємо. Тепер вказівка у мене. І що ти скажеш? Ні. Ні. Не в моєму кабінеті. Я вже не знаю, як мені забрати смаколики. Нічого на думку не спадає. О, точно! Поміняємо табличку на вечірка. Ха, за хвилину тут будуть усі школярі. Гей, хлопці, тут вечірка! Погнали тусити. Відмінний план. О, що то за звук? Ні, що ви тут робите? Усі до директора. Усіх батьків викликаю. Що ви тут влаштували? Це ж клас, а не клуб. А! А ну-ка, зараз я вас усіх піймаю. Мені залишилось зовсім небагато до мети. Я точно дійду. Отак. Мої смаколики. Нарешті мої. Так, а тепер валимо, доки нас не знайшли. Так, я їх забрав. Ура, спрацювало. Тепер я можу поїсти. Смачно. Який жах! Вони мене не чують. Музика занадто голосна. А де мої смаколики? О, ні! Вона побачила.